Юні спортсмени Сум два дні змагались на чемпіонаті міста з плавання. Хто показав кращі результати, знає Олександр Качанов.
На доріжках басейну «Олімпійський» відбулись змагання з плавання. Вчора тут розпочався чемпіонат міста Суми.
У нас були такі дистанції, як двісті спина, двісті брас, сто вільний стиль, а також командні змагання, це чотири по сто, естафета, комбінована естафета. По результатам першого дня у нас є переможці, які зайняли по два перших місця, а також є переможцями в естафетному плаванні. Це Сердюк Руслан, Коваленко Вікторія, Сушко Дар'я, Загорулька Савелій і Наумка Вероніка.
Вероніка Наумка займається плаванням близько семи років. Сьогодні вона додала до трьох учорашніх золотих медалей ще й золото на дистанції сто метрів на спині.
Сьогодні ще в мене буде сто метрів брасом і все. Стараюсь більше перемог і більше хороших результатів.
На стометрівці брасом Вероніка виборола ще одну п'яту на цьому чемпіонаті золоту нагороду. Готується до сьогоднішніх стартів і володар трьох золотих медалей вчорашнього дня Савелій Загорулько.
Сьогодні я буду плить сто на спині і двісті, двісті кроль поза конкурсом. Я надіюсь, що виграю.
сто метрів на спині Савелій подолав золотим часом. Ще по одній золотій медалі здобули сьогодні і Руслан Сердюк, Вікторія Коваленко та Дар'я Сушко. Усього у дводенних змаганнях взяли участь сімдесят спортсменів з шести спортивних шкіл Сум. Юнаки і дівчата трьох вікових груп розіграли у підсумку двадцять комплектів медалей.